Ну, я буду вас називати, бо одне рішення тут ви ж голосуєте, а два ні.
Тобто я за перше голосую, за друге, третє не голосую.
Да.
Точніше, не голосую.
Так. Гава.
За.
Гава. Грицай.
За.
Кравець Володимир. Кравець Олександр.
За.
Кравець Оксана за. Красікова. Кривошея.
За.
Мороз. Мошинська. Панчишин. Римський.
За.
Царенко. Шарко.
За.
В першому 15 за, в двох, друге і третє 14 за. Рішення прийнято.
Наступне. Про надання в користування на умовах оренди земельної ділянки площею 0,1988 громадянину Проненку Віталію Анатолійовичу. Передати громадянину Проненку Віталію Анатолійовичу користування на умовах оренди земельну ділянку СГ призначення, НСГ угіддя і земель комунальної власності площею 0,1988 га за таким-то кадастровим номером терміном на 15 років, яка розташована в адмінмежах Вільшанської селищної ради по вулиці Миру, 17, селі Вербівка. Для розташування, експлуатації та обслуговування майна, яке належить громадянину на правах власності, з цільовим призначенням для ведення товарного СГ виробництва. Встановити річну орендну плату у розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки орендованої земельної ділянки на рік. Зобов'язати громадянина Проненка Віталія Анатолійовича протягом 2 місяців з дати прийняття рішення укласти договір оренди землі з Вільшанською селищною радою та зареєструвати його згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покладається на комісію. Слідуюче. Про надання дозволу громадянці Гуденко Ользі Петрівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Селищна рада вирішила надати дозвіл громадянці Гуденко Ользі Петрівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власності та згоду на відновлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка площею 25 соток, яка розташована в селі Вербівка по вулиці Братів Білоусів, 16.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава.
За.
Гава. Грицай.
За.
Кравець Володимир. Кравець Олександр. Кравець Оксана за. Красікова. Кривошея. Мороз. Мошинська. Панчишин. Римський. Царенко. Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
28.
Так, проект рішень село Воронівка. Про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою Кушнір Галині Іванівні 020 га. Оренда терміном 7 років для городництва. Вулиця Польова. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою Плахотній Ольгі Федорівні 008 га. Оренда терміном на 7 років по вулиці Зарічна для сінокосіння і випасання худоби. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою Голубєву Валерію Вікторовичу 012 га в оренду терміном на 7 років по вулиці Зарічна для сінокосіння і випасання худоби.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Гава. Грицай. Кравець Володимир. Кравець Олександр. Кравець Оксана. За. Красікова. Кривошея. Мороз. Мошенська. Панчишин. Римський. Царенко. Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
Можна читати? Про припинення права користування громадянці Васинській Світлані Анатоліївні земельною ділянкою орієнтовно площею 018 га, землі сільськогосподарського призначення по вулиці Соборній в зв'язку з добровільною відмовою. Друге. Припинити право користування Бобрику Гнату Адамовичу земельною ділянкою орієнтовно площею 060 га за межами населеного пункту в зв'язку теж з добровільна відмова.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Гращенку Миколі Васильовичу. Затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га Гращенко Миколі Васильовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Миру, 100. Друге, передати у власність. Про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою громадянам села Язілок. Перше. Надати громадянці Бобрик Наталії Миколаївні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення орієнтовно площею 0,60 га з цільовим призначенням для городництва. Друге. Надати громадянці Сало Світлані Петрівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва площею 0,25 та 0,04 га. Третє. Надати Бобрик Наталії Миколаївні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки СГ призначення орієнтовний розмір 20 га для городництва.
Голосуємо. Адамський. Гава. Гава. Грицай. Кравець Володимир. Кравець Олександр. Кравець Оксана за. Красікова. Кривошея.
За.
Мороз. Мошенська. Панчишин. Римський. Царенко.
За.
Шарко.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Я не пронумерувала.
31, 32, 33, 34.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Коршак Олені Олександрівні. Перше. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність загальною площею 1,8975 Коршак Олені Олександрівні.
Для ведення товарного СГ виробництва, що знаходиться за адресою село В'язівок за межами населеного пункту. Друге. Надати Коршак Олені Олександрівні земельну ділянку для ведення товарного виробництва площею 1,8975 за кадастровим номером таким-то. Третє. Здійснити державну реєстрацію. Ну і це два рішення теж ж такі самі. Коршак Олені Олександрівні затвердити технічну документацію площею 1,9021 для товарного виробництва. І третя заява теж Коршак Олені Олександрівні площею 1,8971, теж для товарного СГ виробництва.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Гава. Грицай. Кравець Володимир. Кравець Олександр. Кравець Оксана за. Красікова. Кривошея. Мороз. Мошенська. Панчишин. Римський. Царенко. Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
Іра Василівна, залишилось ваше.
Да. Проект рішення по селу Зелена Діброва про передачу в оренду земельних ділянок під польовими проектними дорогами для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею 132364. Передати в оренду дочірнього підприємства СПОП «Відродження» земельні ділянки комунальної форми власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під польовими проектними дорогами, розташованих у масиві земель сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту село Зелена Діброва, терміном на 7 років загальною площею 132364 і 20 земельних діляночок з кадастровими номерами з площею, встановити орендну плату за використання переданих в оренду земельних ділянок 12% від нормативно-грошової оцінки. В особі директора Ляшенко Ніни Юріївни в двомісячний термін після прийняття даного рішення укласти договори оренди землі. Контроль за виконанням даного рішення покласти земельну комісію.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Гава. Грицай. Кравець Володимир. Кравець Олександр. Кравець Оксана за. Красікова. Кривошея. Мороз. Мошенська. Панчишин. Римський. Царенко. Шарко. 15 за. Рішення прийнято.
Ну, дивіться, у нас по питаннях все розглянуто. Дивіться, може, щось є в різному, якісь побажання, пропозиції.
Дивіться, а є така пропозиція стосовно розгляду земельних питань. А можемо ми запровадити таку практику, щоб, наприклад, ну, скажімо, якщо рілля більше 3 гектарів надаємо в оренду, якщо сінокоси більше гектара, щоб ми запрошували на сесію цих людей, які, ну, або продовження оренди, або надають в оренду, щоб ми бачили, хто це за люди, як вони планують співпрацювати з громадою. Особливо сінокоси мене цікавлять, бо на завтра вони будуть розорані і ми їм нічого зробити не можемо. А так хоча б ми їх почуємо і те саме з орендою, ми мали б уяву, кому ми надаємо, що вони збираються допомагати, не збираються.
Ну ми ж землі не можемо надати в оренду більше 60 соток через те, що це аукціон.
Ні, я маю на увазі землі в оренду комунальну, запасу.
Ну, комунальні землі, крім сінокосів, все йде через аукціон.
Я маю на увазі.
Ми ж їх так не можемо передати. Тобто тільки до 60 соток, а все, що свише, це аукціон. А по сінокосах, то, в принципі, обмежень немає.
Ну, те саме з продовженням договорів оренди. Якщо можливо, хотілося
Як забажаєте.
Закінчуємо, якщо вже все.
б, щоб таке було.
Як забажаєте.
Хорошо, дивіться, які ще є пропозиції?
Закінчувати.
А що ми там дороги сипемо чи ні?
Дороги сипемо, вже В'язівок закінчили, Воронівку майже закінчили. Зараз підрядник призупинив роботу через те, що роботи зроблені, а проплат нема за них. Тобто будемо ждати, поки будуть проплати. Ну, все по плану. Гроші виділені, гроші є. Просто це третя черга і проплати затримуються десь, ну, місяці на два. Ще якісь побажання, пропозиції? Питання порядку денного внесення на розгляд 44-ї сесії восьмого скликання розглянуті, рішення прийняте. Дозвольте 44-ту сесію Вільшанської селищної ради слово закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.